Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, вівторок вечір. І давайте бистренько пройдемося по таким невеличким подіям, по таким цікавим, а потім спробуємо розібрати ще два, дві цікаві події, ну дуже цікаві. Перше, е- є дані, є багато даних, є, є, є таке от, е- так, так, таке, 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 таке ось, але нема ще офіційного підтвердження. Снігурівка, та, що під Херсоном, там е, начебто військово, військові Російської Федерації здаються в полон. А це все. Снігурівка, якщо хтось там в Херсоні, якщо хтось побачить карту, це вже Херсон, це вже дорога повністю, повністю стає вільною на Херсон. Подивимося. Далі, Високопілля звільнена під Херсоном, сто відсотків. Херсон, це вже підтверджено е, декількома, декількома людьми. Ми бахнули по спортив, спортивну школу Херсона, а там жили російські військові. І багатенько є двохсотих. Ми попали туди, куди треба. Далі, офіційно Ганна Маляр, це заступник міністра оборони. На сьогодні, шостого вересня на сьогодні, ми в Харківській області звільнено триста населених пунктів. Різних, від села до міст. триста населених пунктів. три тисячі вісімсот квадратних кілометрів. І сто п'ятдесят тисяч наших людей з полону визволено. Це офіційні, офіційні такі. А ще одно, так, візовий бан. Візовий бан називається. Латвія, Литва, Естонія, Польща, Чехія, Словаччина, Данія, Бельгія, Нідерланди. Е, десь там затрималась Болгарія, але вона підтягнеться. Ось подивитесь, сто процентів підтягнеться. Вставили Росію в візовий бан. Вони не будуть не те, що видавати спрощені візи, вони не будуть е, взагалі надавати візи, туристичні візи Російській Федерації. Взагалі туристичні візи Російській Федерації. Ну, окрім того, гуманітарних, дипломатичних і так далі. Е, далі буде, буде, буде дев'ять країн все. Далі колебляться ще чотири чи п'ять, далі там десь там, але все буде, друзі, все це буде. А ось тепер я хочу подякувати всіх. Подякувати за наші донати, особливо Сердюк Анатолія, Вінник Юрія. Щиро вам дякую, що ви не забуваєте підтримати е, канал, і а також підтримати наших хлопців. Останній раз ми відправили е, прямо, чи, мин, минує наш е, там гуманітарний склад прямо на позиції хлопцям турнікети. Е, біля чотирьохсот штук. Ну, дякую всім, хто допомагав. Ще раз Сердюк Анатолій, Вінник Юрій. Щира вам подяка. Щира подяка за лайк, це підтримка каналу. Або дизлайк, якщо не, не подобається, друзі. Ви робіть щось, пишіть. Е, пишіть, дискутуйте, пишіть, не, не, не подобається, пишіть, тільки не, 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 не застосовуйте матерщину або ці нецензурні слова, не застосовуйте обради, пишіть своє бачення. Е, обов'язково підпишіться на канал мій в Ютубі і нажміть дзвіночок, щоб до вас приходили повідомлення, коли буде випуск і так далі, і так далі. Підпишіться на канал, е, телеграм-канал Ляшенко Главне, підписуйтесь в Ютубі. Давайте зустрічатися там, де ми можемо зустрічатися. Тепер є такий, такий товариш, такий друг, товариш і брат, е, знаєте, Чекалкін, да? Чекалкін є такий. Так от дивіться, він там щось написав, що якийсь контрнаступ, що це е, розробляв той, той, не той, та я навіть не хочу вдаватися. А деякий хтось пише, що це тому пройшло в Харківщині, що не знали, е, не знав офіс президента, там і президент. Ви знаєте, ось на таку біліберду, на таке сміття, ну на таке, ну це просто щось дурне висказування мож, можуть і реагувати, і вірити такому. Ну вибачте мене за таке слово. Тоже тільки дурні і дебіли. Тому що тільки ті, хто зовсім не розуміє, як іде війна, як іде командування війною, як іде управління нашими військами, нашими З С У. А я вам зараз трохи хочу це розповісти. Генератор, керівник і розробник е- контрнаступу на Харківщині був е- Сирський Олександр Станіславович, генерал. Тобто його група, це було його направлення, його завдання, і він це розробляв. Це як робиться будь-який наступ, будь-яке, будь-яка оборона, будь-що. Я хочу просто, щоб всі розуміли. Ось він розробив. Далі ось цей план виноситься на е, розсмотрення, на, на затвердження Генерального штабу до Залужного. Так, там е, Генеральний штаб вносить свої поправки, або не вносить, або змінює трохи, або не змінює, і затверджує його головнокомандувач е, Валерій Залужний. Далі Валерій Залужний, можливо, з Сирським Олександром, можливо, сам, в, в цей план доносять до Верховного головнокомандувача президента Володимира Олександровича Зеленського. Володимир Олександрович Зеленський, він цей план також або затверджує, або не затверджує. Я не знаю, як він там розглядає і як воно є. Входить, Втручається чи він військовий? І думаю, що ні. Він більше дивиться на е, те, що навкруги цього плану і як воно вигляд, вигляд буде далі йти, і як його можна е, осуществити. Дивіться, що, що залежить від нього. Не може план бути затверджений, да? І не може він початися, ніякий контрнаступ, нічого, поки не буде чітко сплановане переміщення особового складу. Це ж, це ж, ну як можна без Верховного Головнокомандувача перемістити там десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч? Неможливо. Це переміщення і концентрація військової техніки і озброєння. Це взагалі без Верховного Головнокомандувача Зеленського неможливо зробити. Це зміна постачання, да, і снабження, а, снабження, да, а, обезпечення армії. Це откуда щось туди повинно, ось воно йшло так, а зараз треба на Харків дати більше, більше дистоплива, да, більше генераторів, там, більше е, смазочних матеріалів, більше снарядів і так далі. Це як без головного, без Верховного Головнокомандувача? Ніяк. Це зміна логістична, логістики, навіть е, цивільної логістики. Якщо там починається контрнаступ, то е, змінюються е, маршрути потягів, маршрути е, автобусів і все інше. Як це без Верховного Головнокомандувача? Ніяк. Це нова система забезпечення на випадок, ну, якщо удачно проходить контрнаступ, це ж все говориться, це зразу і повинна бути система забезпечення визвольних територій. Це також без Верховного Головнокомандувача ніколи, навіть харчове забезпечення ніколи не може бути, якщо не знає Верховний Головнокомандувач. Друзі, і ото, що оці, вибачте, я ось, хай мене, ладно, не буду, оці всі недолугі, недолугі люди щось кажуть, вони вас вважають за дебілів, що ви їм вірите. А знаєте чому? Чому ця операція вийшла? Чому вона змогла пройти? Тут дві, дві складових. Перше, перше, це чітко спланована операція. Це наше Зе Се У, це наші виконавці. Це перше операція спланована, а виконали чітко наші хлопці, наша армія, наші воїни. Це перше. Далі Генштаб чітко спрацював. Далі чітко спрацювала ставка Верховного Головнокомандувача по всім тим пунктам, що я розповів.
Ну і третє, тупість росіян. Тут теж присутні. На, я не те, що впевнений, я знаю, що ніхто на таке не сподівався. Так, там планувався контрнаступ, але трошечки не так. Трошечки він був не такий. Трошечки воно було... І тут тупість наших е- окупантів, нас, ті, що окупали, окупували, наших ворогів, вона сработала. А ще головне, оце тут я скажу, що це чітко головне, що про цей план, мабуть, не те, що мабуть, він настільки розроблявся секретно, що не дійшло до Порошенко, агента Лоліти, не дійшло до Чекалкіна, бувшого працівника ка де бе е, Радянського Союзу, а зараз агента Ф С Б, до Бутусова, коригувальника е, російської артилерії по нашим військам не дійшло, до Філатова не дійшло, е, до мера, який хотів здати е, місто Дніпро. До них це не дійшло, і вони не змогли повідомити своїх хазяїв. Ось оце, отут, да, це тридцять відсотків удачного нашого контрнаступу. І далі їх, їх взагалі відідвинули, відсторонили, відштовхали, відпихали, підсрачниками відтолкали. Вони щас, зараз, ну, практично навіть їхніх людей позвільняли, повиганяли. Ну, класно. Там все йде, друзі, класно. І давайте так, не будемо ми вже розбирати, навірно, мабуть, другу тему. Ми поговоримо про неї завтра в п'яти хвилинках. Дуже цікава тема. Друзі, я ще раз вам дякую. Я дякую за вашу підтримку, за те, що ми разом, і за те, що ви не, не кидаєте в тяжкий момент, в тяжку, в тяжку ситуацію. А перемога буде за нами, це точно. І навіть сумнівів нема. Навіть ми зараз сформували біля п'яти кулаків по всій лінії фронту. І росіяни, вони, вони, вони не знають, що вони на такій розтяжці, вони знають, де який кулак вдарить, де що буде. Слухайте, ну це сказка. Це сказка. Військове управління у нас безподобне. Вони дійсно військові, вони дійсно працюють чітко в напрямку військових. Спайка наша, військове керівництво політичне. Блін, найдіть таку спайку. І оце вся, вся оця, всі ці покидьки, всі ці покидьки, що по кругу, вони дійсно покидьки, вони дійсно, ну, ну така мерзота. І вони не знають, що робити. Вони знають, що вони все.
Все. І вони тільки гадять, гадять, гадять. А ось тут я ще раз кажу, тут треба жорсткість, тут треба чистити ряди, тут треба... Вони колаборанти, вони ті ж самі колаборанти-зрадники, і їх треба чистити. Друзі, дякую. До завтра. Україна переможе.